Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде знову про бугенвілію. У мене є кілька відео, в яких я розповідаю про те, як вони в мене ростуть. З цією рослиною, як я вже говорила, перший раз я зустрілася в Туреччині. Ця рослина така витка, і вона обвиває ну, майже всі будинки, які ми там бачили. А квітування ось такими гарними, різно-різнокольоровими квітами, ну це просто щось дивовижне. У мене є кілька сортів цієї бугенвілії. У мене є проста, це ось ця найбільша бугенвілія, про яку я розповідала вже в своїх відео. А ось ці, це маленькі ще, але вони мають цвісти махровими квітами. Вже перше квітування було, але мені прийшлося просто їх обрізати для того, щоб рослини зміцніли. Ось це квітування ще я не бачила, це мені невістка віддала свою бугенвілію, але я вже бачу, що ось цвіт вже набрало, ось тут. І подивимось, як же вона буде квітувати. Хто хоче зайнятися цією чудовою рослиною, то скажу, що краще починати зі звичайної, простої, непримхливої зовсім бугенвілії. Ось ця в мене цвіте щороку, дуже довго цвіте. Ці шапки, поки розпустяться, проходить дуже багато часу. Потім вони знаходяться в одному стані, тільки трошечки розвиваються самі квіточки. Ну, це не квітки, це просто листя, але воно має гарний такий колір, що ними можна милуватися і милуватися. Ось саме ось ця бугенвілія, яку я вам колись показувала, вона дуже гарно цвіте, цвіте таким ну, неймовірним кольором. І минулого разу, коли я вам її показувала, це вже вона перецвітала. Мені її треба було обрізати, тому що на підвіконні було зовсім мало місця для неї. І вона стояла вже в мене потім зовсім неприглядному стані.
Ну а зараз, як ви бачите, вона вже має не лише листочки ось тут, але ще й добре вона розвивається зверху. Коли я обрізала верхню частину, то вона дала дуже багато пагонів, які мені прийшлось ось тут зсередини трошечки видаляти, щоб вона була більш охайною. І цвітіння від цього буде тільки красивіше. Звичайно, головний я залишу, ось цей, який самий найдовший, а ось ці буду підв'язувати. І вона буде мати такий більш гарний вигляд і буде радувати мене своїм цвітінням. Після обрізки, а обрізала я дуже сильно, в мене залишилися ось такі гілочки здерев'яніли. І я їх вже поставила, думала, а можливо щось і вийде. Ось тут в мене росло три гілочки, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ви знаєте, не думала, що щось з них вийде. Як ви бачите, однієї немає рослини, тому що вона повністю засохла. А ось ці рослини розвиваються і доволі таки непогано. Є ось вже молоде зелене листя, а крім того, ще є гарне коріння. Вже треба буде скоро пересаджувати в окремі горщики. Ну, в зимовий період, зараз закінчується лютий, як ви знаєте, не можна рослини перезволожувати. В мене температура в будинку не дуже висока, то тим більше їх не можна перезволожувати. А самі рослини треба тримати при температурі 18-20 градусів. Зараз немає таких вже сонячних днів, небо затягнуте, і рослина в мене розвивається на південному вікні, там їй подобається, опіків, як ви бачите, немає. Просто треба поливати, а зараз вже потихеньку буду й підживлювати. У лютому з'являються молоді ось такі пагони, і це вже вони будуть гарно розвиватися, а в подальшому і гарно цвісти. І я сподіваюся, що пройде зовсім трошечки часу, і я зможу вам показати, як же ця рослина виглядає, коли вона набирає цвіт. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра. Отримуйте задоволення від цього спілкування з молодими зеленими рослинами. Всього вам найкращого!